Привіт! Ну що, настав той час, коли вже починають потроху всі купувати насіння на розсаду. Отже, які в нас бувають насіння? Хочу трошечки з вами розібратись. У нас бувають насіння сортові і буває гібридні. Гібридні, які е, е, позначаються на упаковочці буковкою F. І так, плюси і мінуси гібридних ефочок насіння. Плюси. Плюс в тому, що ці е, насіння можуть саме себе опилювати. А, плюс ще те, що вони стійкі до хвороб, стійкі до погодних умов, сто відсотків врожай, сто відсотків, майже сто відсотків сходи. Плюс вони ще а, скоростиглість і товарність. Це плюси гібридних насінь. А, мінус те, що так, вони дорогуваті, вони дорогі. А, і мінус той, що з цих, наприклад, томатів ви не зможете взяти насіння на наступний рік. І тепер плюси і мінуси сортових насінь. Отже, сортові плюси, те, що ми можемо взяти на наступний рік насіння, і воно буде е, такі самі плоди, як і з попереднього насіння. Смакові якості, врожайності, все-все буде то, те саме, воно буде однакове. А плюс ще з сортових насінь, тим, те, що цінова політика там недорога взагалі. В принципі, вони дешеві. Плюс сто відсотків сходи, якщо ви візьме, правильно відберете це насіння, то теж буде сто відсотків сходи. Трошечки про мінуси, ну такі мінус-плюс. Це те, що сортові не стійкі до хвороб. Мінус те, що сортові не стійкі до погодних умов. І від цих двох категорій, категорій залежить і врожайність. Тобто, якщо ви будете їх в цей час, цей час, коли буде погана погода, рятувати, рятувати від хвороб, від всього цього, тоді, може, у вас і буде, ну, більш-менш гарний урожай. От. І мінус те, що вони не, не такі скоростиглі, як, наприклад, гібридні. Але можна взяти і насіння на наступний рік. І врожайність залежить від того, як вони пережили період весни і хвороб. Тож, ну, от така інформація трошечки з вами я поділилась. Сподіваюсь, вам було корисно.